До сезону готові. Фонтани у середмісті Івано-Франківська планують запустити 15 квітня. 4 із 6, запевняють комунальники, можна вмикати хоч зараз. Інженери вже провели останні перевірки систем та підготували обладнання. Здебільшого стан водограїв задовільний, та є водяні споруди, що потребують ремонту і не лише поточного.
Окремі роботи ведуться, ну, будемо казати, такі, як сказати, благоустрій фонтану біля готелю «Надія». Є питання, будемо казати, того, що їх пора би вже ремонтувати не тільки поточно, а й капітально, тому що це самі фонтани. На сьогоднішній день ми маємо проблему із чашею, вона чуть-чуть нахилилася, все є питання, що треба робити, тому що десь нерівномірно буде йти злив води з чаші, а практично на одну сторону відбілювати, тобто ремонтувати їх уже пора.
Найбільша біда для тих, хто обслуговує фонтани – недофінансування. На водограї у міському бюджеті на 2014 рік передбачили 350 тисяч гривень. Та цих грошей, нарікають комунальники, вистачить заледве на кілька місяців. І йдеться лише про експлуатацію. Тож найпроблемніший із фонтанів біля аеропорту цього літа взагалі не запрацює.
Він вже декілька років не працює, тому що там необхідно міняти водопровід. Там повністю заіржав і прогнив водопровід. І коштів, на жаль, на сьогоднішній час у нас немає. Рахувалося ще 2008 року, і на той момент було 250 тисяч. 250 тисяч з врахуванням інфляції, я думаю, що на сьогоднішній день до півмільйона дотягне. Явно, що півмільйона місто на сьогоднішній день не знайде.
Триватиме сезон веселої води у місті аж до жовтня, якщо дозволить погода. Між тим, із настанням спеки комунальники обіцяють подбати і про встановлення в середмісті так званих парасольок. На відміну від минулого року, їх кількість планують збільшити.